За горами, за долами, у країні математиці жив собі хлопчик Знайко. Зі своїм найкращим другом песиком Плюсиком. Знайко дуже любив конструювати, ліпити, розв'язувати складні задачі. І одного разу він так сильно засумував, що в нього мало друзів. Відтоді хлопчик не посміхається. Плюсик дуже хоче, щоб ви, малятка, його другові повернули посмішку. Допоможемо? Але шлях до країни математики нелегкий. На ньому багато перешкод і зупинок. Ось ми дійшли до вузенького місточку. А щоб його пройти, треба поставити цифри, які загубилися. Молодці, малята! Тепер Плюсик може пробігти. Ось ми й дісталися тунелю. Нам потрібно пройти його. Але вхід закритий камінцями. Подивіться, на камінцях на кожному написана цифра. Приберіть цифри, називаючи їх по черзі від 1 до 10. Малятка, а зараз прорахуйте цифри від 10 до 1. Я вас хочу познайомити з новою цифрою. Я маленька одиничка. Цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик. Підставляєш, число 10 зразу маєш. Малята, а щоб краще запам'ятати, давайте зліпимо всі цифри і разом з нею цифру 10.
Що да? Угу.
Діти, ще одне завдання. Полічіть шишки і викладіть цифру. Полічіть горішки і теж викладіть цифру.
Угу.
Так, 9 шишок, 8 горішок. Чого більше, шишок чи горішків?
А там він стоїть. Прям на одиничці.
Так, шишок більше. То ми можемо сказати, що 9 більше за 8.
Просто сказать.
Молодці! А зараз порахуйте котиків і мишок. Так, котиків 10, а мишок
Нічого себе, даже ніхто не попав. Щось нове.
теж 10. Кого більше? Їх порівну. Ми можемо сказати, що 10 і 10 – це порівну.
Воно 121 висить, бачиш?
Молодці!
Біля перекрестка.
Малята, зараз дуже цікаве завдання. Подивіться уважно на геометричні фігури. Спробуйте їх запам'ятати, назвіть їх. Жовтий трикутник, червоний квадрат, зелене коло, синій овал. Коли я їх закрию руками, вам потрібно буде в зошиті написати ці геометричні фігури і зафарбувати кольором.
Так, я понял. Нема конца.
Виконуємо.
Не, мене все нормально вроде.
А тепер перевіримо. Ось і повернулася посмішка нашого Знайки.
Хорошо горить.
Знайка хоче пригостити вас чаєм за вашу допомогу.
В смысле? В смысле повредив?
Але ж і тут, малята, потрібно позначити пропущені цифри і домалювати відповідну кількість кружечків на чашках.
Поїхати.
Знайко з Плюсиком дякують вам за допомогу.
Ага, він мене бачить.
Малята, з яким новим числом ми сьогодні познайомились?
Чо я лісу балакаю?
До зустрічі!
Мене таке не цікаве.